Шановні глядачі, ось таке тут в селі Лозовий Яр озерце. Рибу знаю, що хлопці тут ловили в минулому році, як в цьому році не знаю. Але вода піднабралася. І доволі на даний час чистенька така водичка. Приємна. Ну, в общем, хто рибак, я думаю, той не тільки тут в селі Лозовий Яр, але й в селі Лемешовка є дуже хороше озеро для рибалки. Туди їздить пів Яготинського району порибачить. До речі, ми можемо людям анонсувати саму основну інформацію про те, що у нас у будинку залишаються всі речі.
Да, да.
Ложки, вилки, все.
Все, посуда.
Тобто, заходь живи.
Да, да.
Добре, добре. По поводу ціни ми з вами трошки згодом договоримося і укажемо її в описі під відео знизу.
Да.
Кому буде цікаво, в опис під відео, будь ласка, переходьте і дивіться. Миколаївна, ще раз, що ви там мені розказували? Бабці сидять прямо на зупинці.
Сидять на лавочку під двором і під'їжджає хлібна машина, в якій повністю всі продукти.
Поняв, поняв.
Те, що для села нужно, все є в авто.
В общем, жратву возять.
Жратву всю возять, яку тільки треба.
<laughs> Понятно.
Все, і молочне, і м'ясні продукти, і хліб. І, по-моєму, вони два рази на тиждень, і третя машина проїжджає, яка привозить хліб у магазин.
Все. Ага. Так, ну тепер зупиніться, я трошки розкажу. Дивіться, що хочу акцентувати увагу. На опорі є освітлення, тобто вулиця ночі освітлюється. Швидкісний інтернет-кристал по вулиці можна під'єднатися до будинку. Тарифи різноманітні, в тому числі і не супутникове, а кабельне телебачення. Уже казав, що будинок газифікований, асфальтоване покриття, під'їзна дорога. Ми на самому в'їзді села. І ходімо до будиночку, розкажемо вам про будиночок, покажемо, все роз'яснимо. Ви не проти, Миколаївна?
Ні, ні.
Це добре. В школу ходили в Лозовому Яру?
У Лозовому Яру.
Скільки в нас тут школа? Далеко?
Ні.
Скільки метрів до школи?
Там у кілометрів 2.
Ого! Прийдеться з хатою ще велосипед продати.
Да, є <laughs> продовий велосипед.
На подвір'ї з правої сторони криниця. Подвір'я таке широчезне, ну таке об'ємне. Тут стоїть бочечка, ця бочечка десь на протязі місяця її господар забере, бо там, крім бочки, тут у людини вон, ще деяка сільськогосподарська техніка стоїть.
Ну, орендатор, скажіть тут, да.
І при вході ось є такий невеличкий парканчик, кому буде заважати, можна буде прибрати. Заїзд на подвір'я чуть-чуть під уклоном. Уклон невеликий, взимку, я думаю, заїхати можна без проблем.
Заїжджаємо, да.
Да. Свердловина. Свердловина обладнана поруч з будинком, он там, де лежить камінюка чи цеглянюка, а ні, то взагалі газоблок, от набрехав. Там зроблено отвір в землю, І заведена труба, от куди підключається насосна станція. І насосна станція сама по собі встановлена всередині будинку. У подвір'ї також є господарський блок на три входа. І з краю була у людей як літня кухня. Потім два відділення для господарства. Ну, вірніше, там як для господарства? От там пшениця зберігалася, там і корова, і все, що хочеш.
Ну, корова там була і слідуюче, да.
Тут було іменно вже дійсно для господарства, тут колись і поросята бігали. Прям такі здорові. Ще на подвір'ї ось маленький сарайчик. Це просто було в людей як літній душ. І також ще на подвір'ї є невеличкий як гараж.
Яка, ну да, як гаражне, але не гараж, а таке інструмент.
Ага. Ну, в принципі, все одно. Тут можна і мотоцикла закотити, там і якогось мотоблока загнати, і квадроцикла, хто що захоче.
Да.
На іншу сторону подвір'я трошечки пішло під нахилом. Там раніше в кінці городини була річка. Зараз її вже нема, вона висохла. Там, може, зараз трошки вода піднялася і, ну, до кінця літа вона остаточно висохне. Гриби в городі не збирали?
Гриби є, да, опеньки, да, опеньки.
Збирали колись, так? Да? О, опеньки. Ой-ой-ой, це добре. Що ми ще можемо про будинок, поки на вулиці стоїмо, розповісти?
Ну, я не знаю, що сказати. Будинок нормальний, теплий.
Ну, кожен теплоту будинку сприймає по-різному.
По-різному, да.
Хтось топить дровами і жара стоїть 30 градусів.
Да. Але ми, як газ провели, дровами ними не топили.
Зрозуміло.
Все время газом.
Так, шановні глядачі, у людей по всьому будинку навкруги я обійшов, зараз обійду, але один нюанс, який є, покажу. У них вірандочка, яка була прибудована під час газифікації, мабуть, слабенький зробили фундамент, і ось тут з'явилася у людей тріщина. І он видно, яка тріщина. Тобто, хто буде купувати, треба орієнтуватися на те, що або в далекому майбутньому цей угол треба буде перекласти, або залишити так, як є, або підлити основу. Це вже хто як захоче з господарів. Далі. Тут поміняне вікно. Бовдур до газового котла люди поміняли. Раніше тут був він із цегли викладений, вони його розібрали і поставили звичайну витяжку утеплену.
Бо мінявся котел, і ото так.
Да, до речі, котел у людей поміняний.
Котел мінявся, да.
А ось це що у вас на углу?
А то яма така просто бурячна була.
Бурячна яма. Можливо, хто захоче, цю бурячну яму в майбутньому використає під каналізаційну яму. Де тим паче тут від дороги є можливість під'їхати, і маніпулятор може просто спокійно взяти сюди, опустити кольця. Що, сходимо в будинок?
Да? Да.
Щас, добіжу навкруги.
Мені не йти?
Та стійте.
А я дивлюся, ви тут молодці, такий порядочок, малину попідчищали.
Да.
Ходімо всередину будинку. Миколаївна, а скільки у селі магазинів?
По-моєму, бар і магазин.
Бар — це той ганделик.
Ну, ганделик, да.
А носки це чиї сушаться ще досі, а?
Мої з прошлого року.
З прошлого. <laughs> От що-що, а це точно треба людям показати.
Що тут працюють люди, да? <laughs>
Це точно. Ну що ж, Миколаївна, ходім, зайдемо всередині будинок, покажемо.
Пошли.
Я думаю, ще нам треба буде зараз відкрити погреб показати.
Давайте.
Мир Божий вашому дому. А, що звернув увагу? Раніше ось ці двері і ось цей стовпчик. У людей це була як просто навіс перед входом в будинок.
Да, да.
Потім дідусь взяв, обшив це все діло, обклав цеглою і зробив холодну верандочку. При вході є сходинка, все в людей. Підлога тут бетонна. Потім в кінці кухні, отут під кухнею є вхідний, не вхідний, а влазний погріб. І ось у будинку стоїть насосна станція, від неї труба,
Під столом.
десь там під столом виходить, да? І під'єднується насос.
Да, там.
Ну, єдиний тільки недостаток, що коли включається насос, то він жужжить у хаті.
Жужить, да.
Ага, так, Миколаївна, а ну отак, не стісняйтесь, держіть.
Ні. Давай я, Юра.
Опа. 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 Угу.
Тож бахнули.
Цей підрозпухло трошки.
Угу. Може, світло включить, ні?
Нічого страшного. А що там, включається в погребі світло ще?
Не ось над погребом видніше.
Ну, якщо можете, то вімкніть.
Щас уключу, Юра. Рома, Ромчик, чого, Юра?
Да. А, ось сюди, поняв.
Ось, Ромчик, отак.
Наскільки стало видніше. Бачите, цегляний погріб. Доволі немаленький.
Ні-ні-ні.
Полочок нема, да?
Полочок немає, але все ото так на цьому.
Ага, просто так зберігалося.
Угу.
Все зрозуміло. Ну, хай побуде відкритий.
Хай, хай.
Я надіюсь, в нього ніхто не впаде.
Котел поміняний, насос водяний.
Байпас, дивлюсь, стоїть. Ага. Тобто байпас — це говорить про те, що кому треба обігрівати без електрики, ось сюди кранік відкритий, і котел буде гріти будинок незалежно від того, включений чи виключений насос. Хто хоче, щоб швидше прогрілася система, кран закрили, насос включили, батарея буде нагріватися від самого верху до самого низу набагато швидше. В веранді ще встановлений лічильник однофазний. Тут одна фаза 220 вольт підведено, хоча по вулиці три фази проходить. І газовий лічильник ось у людей на стіні встановлений.
Заходимо в будиночок. Це у вас раніше була як прихожка?
Ну да. Тут можна отгородити і зробити типа ванну.
О, при бажанні, да, ви правильно кажете, тут можна.
Ось все, отгородили, туди йде двері, сюди, в цю комнату.
І якраз ми по вулиці, коли ходили, то там поза хатою і до дороги, отам в углу, ота бурячна яма.
Да, яма, бурячна яма, яку можна зробити під каналізацію.
І вона земляна чи вона земляна?
Земляна, земляна.
Ну так, да, при бажанні можна переробити. Да, ви знаєте, дійсно, тут виходить, якби все добре. Підлога, тут, мабуть, бетонна основа просто.
Лінолеум лежить.
Лежить лінолеум.
Угу.
Поняв. Так.
А по хаті всі пола.
Ага, і ще одне не новшество, а поки жили батьки, так батьки воду підігрівали за рахунок системи опалення. В цей бачок набиралася вода, система була нагріта, і вода також була нагріта, і люди використовували собі помить посуду, покупатися. Що ж, дивимося далі. Отут є вихід на горище, я вам ще залізу, покажу чердак, але відразу можу акцентувати увагу, по будинку давно не робився ремонт, і по стелі ніде жодного п'ятнишка немає, щоб було...
Затекло, да.
Да. Ну що, екстрим реаліті шоу. Залізем по драбині, у якій немає нижньої сходинки. <laughs> Що таке? <laughs> Ну а чого? Тут, якщо не гепнусь, держіть. Тільки, щоб видно було,
Добре, добре.
що я там лізу, добре?
Хорошо, да. Отак, да?
Та як-небудь.
Добре.
Опа. Давайте. Поліземо, покажемо людям, що тут відбувається у вас на горищі. Ого, так тут лежак такий здоровий. Так, шановні глядачі. Ось такий здоровезний лежак. Тут горище таке високувате. О, цибуля у вас колись тут зберігалася. О, остатки.
Мой так.
Кому цікаво, до речі, видно ось сюди електропроводку. Якщо вже треба буде комусь десь щось розібратися, де опускається куди який провод, то, будь ласка, без проблем. У людей по горищу лежить рубіроїд. Цей рубіроїд дуже сильно допомагає в тому, щоб ніде нічого не підтекло. Так, деякий час тут пташки, дивлюся, прилюбували. Мабуть, колись якогось віконця не було, то залітали. Ну, зараз все застеклено. Протікання взагалі ніде ніякого не бачу. Все нормально. Лежак, може, в якомусь далекому майбутньому треба буде, можливо, почистити. Оцей верхній ряд кирпичів знімається. Вибирається оттуда попел і потім назад закладується глиною. Якщо комусь буде цікаво, як це робиться. Так, ну що, по горищу в мене зауважень немає. В кого є, пишіть в коментарях. Кому треба графинчик для горілки, продамо віддільно. Вон, бачите, стоїть. Тільки за віддільну плату. Або подарок тому, хто купує будинок.
Миколаївна, договорились?
Да. Так точно.
<laughs> Все. Ну що, зараз покажу вам, он Миколаївна стоїть. І я на чердаку. Тут бігаю, як заєць пригаю. Зараз, Миколаївна, злажу. Ой. Спасибо, Сашко поміг поставити.
Угу.
Тепер Сашка напряжем, хай іде з ним. Ми зараз зайшли. Ця кімната раніше в людей була як кухня. Тому що тут є піч, є плита. І отам з другої сторони також ще в будинку є одна плита, яка з цієї сторони топиться, а опалює дві кімнати.
Залу й спальню.
Залу і спальню, да. Біля печі, як завжди, є піл, кому цікаво. До речі, все, що ви бачите на відео, окрім цих двох шкафчиків.
Да.
Ці два шкафчики це люди з дому тимчасово привезли, а все залишається в будинку в такому вигляді, як є, можна заходити і жити. Піч діюча, плита діюча.
Діюче все.
Хто піч розтопить, то там можна дуже швидко оздоровлюватися. Над піччю є вікно, але там воно дерев'яне, не поміняне.
Ні.
Ну, ходім далі, покажемо ваш будиночок. Це у вас як зала?
Зала.
Зала. Так, а план трохи згодом я вам покажу. Плана в мене зараз немає, буде через пару годин. В залі аж три вікна. Багато. Дуже багато. Нічого, хто захоче, той закладе. Якраз в залі вікна всі не поміняні, всі три дерев'яних, подвійних. Тут підлога, мабуть, дерев'яна.
Дерев'яна, да.
Дерев'яна. Дерев'яне перекриття. Далі, мабуть, навірно, підбита доска, дранка і глина, да?
Да.
Поняв. І ще є у нас кімната.
Спальня.
Спальна кімната. Тут у спальній кімнаті два вікна. Дуже світла кімната. Висота стелі, до речі, десь орієнтовно 2,70-2,80. І ось плита по правій стороні, яку показував, що топиться зі сторони кухні. Якщо її топить цю плиту, то буде обігріватися дві кімнати. В общем, при повному блекауті точно ніхто не замерзне.
То не потекло, а то просто оси чогось туди.
Ага, бджолки вам тут рішили меду наносити.
Да, але воно все висохло, і все нормально.
Солодкі стіни у вас, да?
Да.
Хто захоче облизати обої і наїстися сахара, <laughs> є мед прямо в стелі.
Є мед, да.
<laughs> Що, будиночок показали, ходімо ще, мабуть, пробіжимося, покажемо трошечки хозблок.
Пошли.
Господарський блок на три входа. Вже я в началі відео про нього трошки розповів.
Це літня кухня, але ж тут господарські працюємо, то.
Тут лежанка, я дивлюсь.
Да.
Діюча, бовдур не розібраний.
Діюча, ні, ні, все діюче. Я підпалювала, все горить, все працює.
Ага. Тут у бабушки стояла газова плита, але газова плита була підключена від газового балона.
Да.
Тому в літню кухню газ не заведений. Ну що, звичайний господарський блок. Раніше була обжита літня кухня, на даний час вже просто використовується як хозприміщення. Тут у людей колись...
Інструменти.
Ні, тут господарство було чи ні?
Ні, тут не було.
Ага, видно, що тут господарства не було. Дерев'яне перекриття, цегляні стіни. Цегла ж, да?
Да.
Да. І ще один сарайчик. Та ми вже його показувати не будемо.
Не будемо, да? Ну тут таке, корова була.
Да, там ж... Корова, ну да, хай, ладно. І з правої сторони у людей більше всього, що тут було господарство. Свині, мабуть, бігали.
Да, свининці, як не по цьому на.
Телефонна пауза. Шановні глядачі, хочу ще напомнити, що в селі Лозовий Яр на даний час продається два будинки. Ось цей, що ми подивились на відео, і інший також у мене є в оголошеннях. Ціна даного будинку, як завжди, буде в описі під відео, і ціна другого будинку, на який також є відеоогляд, також буде в описі. Да, ссылочку оставлю у вас під відео, щоб подивитися на той інший будиночок, який також є в селі. Всім дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, як завжди, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментар. Всім дякую. Включив камеру, он поїхала щойно газелька, повезла свіже м'ясо від торгової марки Нива Переяславщини або П'ятачок.
Хліб підвозять під двір.
Під двір прямо?
Да. Їздить машина, а яка чи Чернігівська, чи оце якась машина їздить, прям сидять бабки на лавочці, під'їжджає, повністю автолавка під'їжджає.
Коротше, з доставкою на дом.
З доставкою все, що хочеш.
<laughs> Це добре. Ой, наснімались, подождіть. Ну що, від'їжджаючи від будинку, ще покажемо, що поруч тут є неподалік озеро. І покажемо, що тут в селі є магазини. Будинок знаходиться на самому в'їзді в село. Якщо заїжджати зі сторони Яготина. Там поруч у нас ще яке село Червоне.
Зразу Сулимовка.
Ну, ми заїхали з Сулимовки, на ту сторону Червоне.
Да. Да.
І все, тільки два виїзди, правильно ж?
І на Лемешовку ж.
А, ще ж дорога є вправо на Лемешовку, да. Шановні глядачі, ось таке тут в селі Лозовий Яр озерце. Рибу знаю, що хлопці тут ловили в минулому році, як в цьому році не знаю. Але вода піднабралася. І доволі на даний час чистенька така водичка. Приємна. Ну, в общем, хто рибак, я думаю, той не тільки тут в селі Лозовий Яр, але й в селі Лемешовка є дуже хороше озеро для рибалки. Туди їздить пів Яготинського району І ще буквально 100 метрів далі ми заїжджаємо в самий центр села.
Порибачити.
Тут був і стоїть будинок культури, церква,
Сільська рада,
сільська рада.
школа рядом.
А де школа, до речі?
А отам.
А, отут зліва.
Ні, ми її не побачимо тут, Рома.
Ну, саме головне, вона ж діюча.
Ми сюди ходила, треба об'їжджати.
Школа ж діюча, а працює.
Да.
Так, ну така красота. А от там прямо ганделики, магазин. Зараз ми заїдемо, там крякнемо. На здоров'я всім.
Оно школа.
От по селу чистота, красота, все підбілено, позагрібали, порядок понаводили. Приємно подивитися. Отам, до речі, школа вдалі стоїть. Видно, що школа новенька.
Так, Любов Миколаївна, доброго дня.
Доброго дня.
І магазинчик.
Правильно сказав? Любов Миколаївна?
Да, Люба Миколаївна.
Правильно. Любов Миколаївна. Миколаївна, розкажіть, батьківщина?
Батьківщина.
Хочете продати?
Хочу продати.
Точно?
Точно.
Жаліть не будете?
Ні, ні.
Ну, це добре. Будинок в якому році побудований?
Ну, десь у 80-х роках.
80-х. Батьки власноруч будували.
Да.
Повністю цегляний?
Да.
Так, по вулиці бачу, у нас є інтернет, кристал, електроживлення одна фаза заведена, ГАЗ підведений до будинку.
Кристал, да. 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 І пічне ж опалення.
Ага, пічне ми зараз покажемо.
Ага.
Так, у вас, я дивлюся, криниця на подвір'ї.
Так.
Криниця в кольцях до самого низу.
До самого низу і насос стоїть там.
А, для полива.
Для полива.
Води багато в колодязі?
Ну, вода була, але трошечки тоді ж ото, як не було дощів, що висохло, не було. Але опять появилася.
А, ну, в общем, колодязь бажано буде в майбутньому підчистити. Ну, ще ж є свердловина.
Да.
Ви казали, брат робив в якому році свердловину?
Так, три, десь років 5 назад.
5 років назад.
Да.
Насосна станція, я бачив, буде підключена, буде працювати.
Підключена в будинку, мамка жива була, насос стояв у хаті і Я не помню, да.
Глибину скважини не знаєте, не пам'ятаєте, да?
Але вода була підведена в хату, мамка пользувалась водою.
Ну, понятно. Так, і там у вас ще в хаті є погріб, який можна використати для насосної станції як приямок при бажанні.
Погріб, да. Можна, да.
І потім, щоб насосна станція не гуділа в хаті, це теж варіант.
Можна, да, да.
Можна. Так, дивлюся, у вас поміняно раз, два, три вікна.
4.
4 вікна поміняно. І скільки залишилось недоміняних?
Два. Два в комнаті і у веранді там одне.
Так, і ще давайте, ми знаходимося в селі Лозовий.
Лозовий Яр.
Це у нас Бориспільський тепер район.
Бориспільський район, Київська область, село Лозовий Яр.
Скільки ми до Яготина нам відстань?
25 кілометрів.
А до Києва?
125.
125, це якщо ми через трасу Київ-Харків чи
Ну, да, в принципі, так, да.
Ну, 125 це ж нас не до заїзду в Київ. До заїзду в Київ кілометрів 110, 105.
Ну, як ми з Яготина їдемо, це 100 кілометрів, сюди 125, а так ні?
З Яготина, якщо ми їдемо від Яготина від вокзалу, виїжджаємо і заїжджаємо в Київ, то нам якраз 90 кілометрів.
А, може так.
Бо 100 кілометрів це вважається від поворота Яготина до самого центра Києва, щоб ви були в курсі.
А, ну може, ну я знаю, з Яготина сюди 25.
Угу. Так, село Лозовий Яр. Що у нас тут, як автобуси ходять?
Значить, утром іде у 7:30 автобус, у 12 іде і, по-моєму, у 5 київський іде. І вже з села.
Так, ще раз, будь ласка.
Так, у 7:30 йде автобус.
Куди? В Яготин?
Він іде на Червоне, із Яготина на Червоне, через Лозове.
Так, так.
І в 12 йде на Гречану греблю, по-моєму, і вертається у 1:30 сюди. І ходить маршрутка, Стара Оржиця, теж в 1:30.
Угу. Тобто з села ми можемо за добу двічі виїхати і двічі заїхати.
І в 5 часов двічі виїхати, да, добрий день.
Добрий день. Так, зрозуміло. Ну, до будинку у вас асфальтований під'їзд, я бачу, зараз ми все людям покажемо.
Да.